Як повинен вчинити водій у даній ситуації в разі наближення оперативного транспортного засобу? Зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі, знизити швидкість до 40 км на годину, продовжити рух із дотриманням вимог цих правил. Правил дорожнього руху мається на увазі.
Я вважаю, що це правильно і завжди намагаюся так робити. Якщо десь швидка наближається ззаду, спереду, там неважливо. Так, але я бачу і чую сигнал та бачу маячки, то ми одразу повинні дати дорогу. Бо це ж не просто так вони кудись летять. Так? І не просто дати дорогу десь там притормозивши і призупинившись, а дати дорогу повністю і, як кажуть, безумовно, стати до краю проїзної частини.
Проїзна частина.
Так. Прям зупинитися. Є таке?
Правильний варіант відповіді – зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі. Ну, таку.
Це
Тому що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками та з звуковим сигналом, або навіть без звукового сигналу, інші транспортні засоби, які можуть створювати їм перешкоду для руху, зобов'язані дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу, тобто прямо зупинитись.